Відпочинок, підтримка і єдність. Саме під таким гаслом чотирнадцятого червня на березі мальовничого озера у Жмеринській громаді відбувся теплий, щирий захід для ветеранів, військових, родин загиблих героїв та їхніх дітей. Ініціатором заходу став лейтенант Збройних сил України, депутат обласної ради Олег Легеза. До організації долучились фахівці Вінницької обласної організації «Veteran Hub», а також спеціалісти із супроводу ветеранів у Жмеринці Олександр Джурабаєв і Світлана Кунцевич.
Всі люди, які сьогодні захищають нашу державу, вони вже всі об'єднані. Це вже велика родина. А мета цього заходу – створити для наших захисників, для наших героїв, для їхніх родин атмосферу тепла, вдячності, дати можливість їм поспілкуватись, поділитись спогадами, підтримати один одного. Думаю, що і міські ради, і районні адміністрації підтримують нашу таку ініціативу, і це вже буде така стала, чудова традиція Жмеринського району.
У програмі риболовля, юшка, шашлики, релакс на природі, а для дітей ігри з аніматорами. Але найцінніше – це спілкування, можливість розповісти свою історію, почути інших і відчути підтримку тих, хто розуміє без слів.
Veteran Hub – це громадська організація. Ми надаємо юридичну допомогу, психологічну, допомогу з працевлаштуванням, з працеорієнтацією. По любому запиту можемо приїхати додому і надати весь спектр послуг, які потрібно для цього.
Щирі розмови, нові знайомства – усе це зробило день особливим для понад тридцяти родин ветеранів війни та військовослужбовців. Це більше, ніж просто відпочинок. Це відновлення, єдність, сила. Бо підтримка – це теж зброя. Зброя, яка допомагає вистояти.
Тільки в єдності наша сила. І це суттєво відрізняє нас від ворога і дає нам сили. Слава Україні!
Героям слава!